Сьогодні ми проводимо в угіддях Нестеровецька дача наші чернівецькі обласні змагання гончих собак по хутровому звіру. Сьогодні приймають участь 6 фінських гончих. Всі собаки молоді, по-моєму, тільки одна з дипломом чи дві, а всі інші без дипломів. У нас сьогодні спонсорами виступають, частково спонсорами виступають <laughs> Мартинові. Зробили нам подарунки для собак за роботи і за участь, і потім за роботи. Судить сьогодні наші змагання Коробчук Володимир Миколайович.
Так, друзі буковинці, я радий вас бачити тут, у нас на Хмельниччині. Угіддя наші недавно проводились всеукраїнські змагання на Кубок Федерації. Показалися як зразкові на даний момент для всієї України. Звіра достатньо. Вам успіхів, дипломів і крепкого здоров'я міцного і миру, миру нам всім.
Подякували, подякували, гарно дякую. А ти можеш?
Жеребьевка у нас буде сьогодні досить оригінальна.
Я чую, що дзвіницю вже оригінально.
Так, щоб ображених і незадоволених у нас не залишалося. Тягніть, будь ласка.
Значить, витягуєте, на донишку є номер.
Два.
Номер 2.
Пожалуйста.
Да.
Три.
Три. Супер.
А він дві бере. Він бере.
У нього дві собаки?
У нього дві собаки.
Так, да.
6 і 5.
Тягніть.
Це що таке?
Це жеребьовка.
На донишко дивись, номер.
4.
Ні, ні, це ваше.
Стоять.
Добре, є. Зафіксировано. Собака підняла. Добрала і підняла. Молодець.
Він вискочив з кущака і пішов туди. Ось собачка вийшла по цьому зайчику. Саме так. Собачка ганяє вже 37 хвилин. Ще трошки вже.
І буде розцінена вже на дипломчик.
Це да.
Собачка на зрячку підняла, вона була на сколі. Крутилася, крутилася і підняла на сколі.
До хати до не ганяй.
Все, собачка відловлена досить швидко.
Час прогнала Миколайчика.
Ай, ти умнічка, ай, ти молодець. Ну, дійсно гарно було, молодець. От трудяшка. Зайчик трудовий, годинку вона його крутила туди-сюди.
Ну, файно, файно.
Ми перебачили його скільки?
Три рази було. Я два рази.
Три рази.
Раз.
Да.
Води на ходу і далі пішла.
Була сьогодні прекрасна робота естонської, фінської гончої. Показала хороший палас, ну, якби досвідчений палас. Вона пішла зразу на
Ніби знала, де він спить.
ніби знала, де лежить, да. От, підняла, відганяла вона, годину часу ми їй дали, 9 хвилин з колу було. На жаль, голос на 5 балів я її розцінив. А так набрала 7 палас, 5 добутливість, 21 бал на першу ступень по майстерності. Дуже прекрасно ганяла. 8 балів чуття, 15 повний бал в'язкость, голос 5, 2, 4, по апаратості 8 і 5 відмінно вищий бал за приїздку. 80 балів, диплом третього ступеня.
Оце молодець.
З балами, заділом на 5.
А це третього за.
Оце молодець.
А то через силу голосу, недостатньо сили.
Не може.
Стоять. Стоять.
Молодчинка. Саменька підняла.
Підняла.
Ну, в цвинтарі заходить.
Так, вийшла собачка в поле.
І вокруг цвинтаря іде у той ліс.
І полем, ага, да, ходить туди, мимо цвинтару.
Ну що, заходить у ліс.
Ну, тут далеко.
Заходу у ліс там, отой.
Зараз треба туди йти.
А?
Це у нас Баян і Фінка, фінські гончі. Це Свірель і Ліра, руські гончі. І це Лейт, чи Лате, фінська гонча. Лат. От так, якось так.
Стоять. Стоять.
Ай, красавчик.
Давай, тут, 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 тут. А, він тут. Давай. Тут, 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 тут.
Ну що, з Богом.
Оп, буде, буде.
Підйом маємо. Хвилин 8 пройшло з напуску. За ніч трошки припорошило сніжком. Баян в роботі вже 30 хвилин, але десь пішов на віддалення, я його не чую зараз. Але за ці півгодини сніг вже майже станув. Ну, тепло на вулиці.
Другий день Чернівецьких обласних змагань. Першим номером у нас був Баян, фінська гонча Баяна Райляна. Працював по зайцю русаку, годину праці було. Зробив він 26 хвилин сколу під час цієї роботи. І того розцінений таким чином: 8, палас 5, добутовість 16, майстерність 6, чуття 15, повний бал в'язкості, 6, 2, 4 голос, 7 паратість і 5 приїздка. І того 74 бали, диплом третього ступеня має сьогодні.
Дякую.
Початку.
Дякую.
Стоять. Шкай, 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 шкай. Давай, давай. Шукай, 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 оп. Ох, я тобі скажу, тут тяжко.
Ну да, тут
Давай, давай.
такі завали.
Шукай, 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 шукай. О, давай, оп. Давай.
Ну що, маємо підйом. Досить швидко. Ну, тут нема що дивуватися, адже дійсно ці вугіддя дуже багаті зайцем.
От фінка заганяє зайця з поля назад у ліс. От заєць біжить. Ну, на скорості. І фінка за ним.
I tried so hard and got so
Деякий час собаки не було чути, вона зійшла зі слуху, можливо, навіть виходила в поле, але вже знову повернули його на місце підйому. Жене яскраво. Все, година часу сплила. Жлиця працювала до останнього.
Хороший палас показала, добула.
Скорость яку має Кайра.
Добула на вищий бал в першій половині роботи, погнала по лісу, потім заяць вийшов в поля, та вона скололася, зробила 16-хвилинний скол, потім добрала того зайця через поле, загнала його в ліс по зрячому. Далі по полі ще зробила два сколи, того набрала 20 хвилин сколів сумарно.
Година роботи, да?
Показала година роботи, побрала 79 балів, диплом другого ступеня.
<laughs> Вітаю! Все, другого ступеню, вітаю! Стоять. Стоять. Вперед. Судячи з голосу, Ліра натікла на старий слід, бо коли вона жене, в неї висока така нота. А тут вона йде більш грубим голосом, так вона доборить. Ну, зараз подивимося, чи вдасться їй розкрутити і підібратися. Але зараз, звісно, марно. Ось це вже була помичка. Судячи з усього, вона підійшла і він з-під носа десь встав в неї. Тобто на зрячку вона його прогнала.
О, зайчик прийшов, тільки що тут. Вона по ньому вийшла гарно, молодець. Зайчик тільки що пробіг по опушці лісу, але я в цей час не знімала. Зараз побачимо, собачка має вистрибнути тут.
О, молодець іде. Молодець. Ось вона по ньому пішла. Це зараз в лісі його жене. Виводила зайця в поле, експерт бачив. Завела назад в ліс, знову тепер в поле веде. Але вже час, мені сказали відловлювати собачку. Піду ловити. Іде до поля. Та йдемо слухати, що нам скажуть експерти.
Нарешті закінчились змагання Чернівецькі обласні гончих. Остання собака виступила. Початок був дуже нікудишній, затяжний добор. Потім вона розібралась.
Підняла звіра, добралася до нього, насіла, от, відгонила з вигоном зайця в поле.
З якої хвилини?
Через поле заяць перейшов до лісополоси, потім по лісополосі назад у ліс. Палас 8 балів, 5. Добутливість 18, 21 хвилина сколів з часової роботи. 18 майстерність, 8 чуття, вищий бал 15 зав'язкість, 6, 2, 4, парата дуже. Коли гон вирівнюється, то вона дуже парата. Йде, ну, хвилина, хвилина 10 десь так. Чи 9 паратість, 5 приїздка. Собака знята з гарячого гона. 80 балів, диплом другого ступеня.
Ой, дякую! <laughs> Дякую, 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 дякую вам. Гарно, дякую.
По-моєму, це на даний момент, по-моєму, що краща робота була.
Дякую. Дякую.
По балах.
Я дійсно дуже задоволена. Вона спочатку так собі, а потім красавиця.
І що, вона стає польовим переможцем.
Вона молодчинка моя.
Да?
<laughs> Дякую, дякую.
Закінчились змагання наші сьогоднішні і вчорашні. Приймало участь 11 собак. На дипломи спрацювали 5, вчора двоє, сьогодні троє. Так, фінська гонча Баян, власник Райлян. Прошу, нагороджуйте. Так, і медалька.
Це кожному учаснику.
Прошу. А це кожному учаснику, будь
Да.
Дякую.
ласка. Фінська гонча Арфа. Диплом третього ступеня по зайцю. Власник Шершень Руслан.
Це тут оце
Прошу медальку.
І це теж йому.
Руслану.
Це, да.
Так, і кормик.
Це Руслану.
Корм Руслану.
Угу.
Третє місце зайняла Кайра. Молода, дуже молода собака Кайра, фінська гонча, власник Райлян.
Вона не третє місце взяла.
Рік і місяць.
Друга степень по лису.
Вона не.
Друге місце <laughs> зайняла фінська гонча Боні Фінка з дипломом другого ступеня по зайцю, власник Райлян.
Тоже дякую.
Корм від наших спонсорів.
У вас є собака?
І перше місце з титулом «Польовий переможець» стала руська гонча Ліра, власник Мартинов Андрій, з дипломом другого ступеня по зайцю.
Угу. Балів.